Нуль – це загадка. Він означає порожнечу, нескінченність і початок усього. Нуль – це альфа й омега, простір і чистота, дихання і ефір, любов і порожнеча. Це точка відліку і місце, де все завершується. Він – джерело, істина, духовна основа всього сущого, його алхімічна сутність – небо, а аура – чистий білий світ. Нуль – це яйце всесвіту, атом і коло нескінченності. Він символізує як безмежність, так і небуття. У ньому приховані всі числа від 0 до 9. Але сам по собі нуль не існує, він оживає лише у поєднанні з іншим числом. Містик Алістер Кроулі писав: 0 round 2. Це символ вічного рівноважного руху, 0 нуїть розширення, 2 хадіт стиснення. Разом вони творять Всесвіт. Позитивно – це потенціал, гармонія, істина, божественний закон. Але в тіні – це хаос, небуття, страх, ілюзія, навіть смерть. Нуль здатен творити і руйнувати, залежно від напрямку вашої волі. Нуль у даті народження, як кармічне зерно. Він означає резерви минулих життів і потребу пробудити їх. Але водночас це виклик. Більше нулів – більше випробувань. Нуль – це початок духовної мандрівки, це вибір між світлом і темрявою. Людина з нулем повинна навчитися бачити знаки долі і йти шляхом пробудження. Введення нуля в математику дало початок комп'ютерній епосі, але для Сходу нуль був відомий ще з народження цивілізації, як символ пустоти в основі буття. Нуль – не просто число, це ключ до істини, двері у вічність. І лише тому, хто вміє бачити в порожнечі все, відкриється безмежне.